Дякую всім, і я привітаю вас тут всіх на цьому форумі. І е, моя доповідь буде е, е, декілька технічна, але ж я спробую пояснити, що ці технічні моменти зараз дуже важливі для вирішення е, питань електронної ідентифікації і е, надання електронних послуг. Будь ласка, наступний слайд. Е, вже рік прийшов, як ми прийняли білу книгу з електронної ідентифікації, і я вважаю, що за цей рік... Можна мені там? Ага. За цей рік Україна зробила дуже такий широкий поштовх у цьому напрямку, дуже активні події. І вже на цей час розробляються і технічні рішення, і пілотні проекти. На слайді ви бачите призначення майбутньої системи, яка буде відповідати за інтеграцію електронних послуг і електронної ідентифікації в єдину систему для України. Це, як ми бачимо, технічні фахівці. Наступний слайд. Основні споживачі такої системи являються фізичні особи, тобто ми з вами, а також урядові організації, які надають, надають електронні послуги, а також приватні організації, які надають електронні послуги, і власники відповідних інформаційно-телекомунікаційних систем, які забезпечують технологічну підтримку надання таких електронних послуг. Будь ласка, наступний слайд. Ну, склад системи не дуже цікава. Цей склад буде охоплювати всі підсистеми, які потрібні. Наступний слайд. Згідно Білої книги, концепція електронної ідентифікації, вона глобально виглядає таким чином, що користувачі, ось ви тут бачите користувачі, які хочуть отримати електронну послугу, вони будуть звертатися до відповідних осіб і органів, які ці послуги надають. Ці послуги надаються всередині держави, приватними і державними відповідно організаціями, а також ці послуги можуть надаватися і за кордоном. Вирішує проблему транскордонної електронної ідентифікації, надання довірчих електронних послуг. До речі, відповідний закон України вже зараз проходить ну, читання у комітетах, і скоро ми сподіваємось, буде видано на пленарне засідання для розгляду Верховної Ради. Для того, щоб ми оці послуги отримали з вами, необхідно, щоб нас унікально електронно ідентифікували. Для цього в державі, за нашою думкою, має бути створена єдина електронна база ідентифікаторів. Ось вона тут таким золотим бочонком представлена, де будуть зберігатися електронні ідентифікатори кожного з нас. І потім, якщо нам потрібно отримати цю послугу, ми звертаємось до відповідного брокера ідентифікації, який звертається до схем електронної ідентифікації. Тобто у вас буде у кожного, у нас буде у кожного або мобільний телефон, смартфон, або якась смарт-картка, або карту, яку зараз будуть впроваджувати держава, електронний паспорт. І електронним шляхом Шляхом звернення громадянина, який має ці засоби до цих систем, перевірки його по протоколам з єдиної електронної бази, вам надають послугу доступ до баз даних або там послуги, таке інше. Отака концепція. Вона дуже проста і е, прозора. По такому шляху йшли, йшли багато, багато європейських держав, але ж є технічні які, деякі проблеми, які треба вирішувати. Наступний слайд. Перший з них те, що у нас є дуже, ну не дуже, а вже працює або напрацьовані відповідні схеми ідентифікації. Бачите? Це у нас ідентифікація за допомогою електронної картки, електронного паспорта, за допомогою спеціальних носіїв з електронним ключом для електронно-цифрового підпису, банківська ідентифікація за допомогою картки банка і різного роду мобільна ідентифікація, відповідно, яку підтримують оператори. Наступний слайд. Як ми можемо працювати таким чином? Одна із схем – це мережова модель, так названа, да? Коли ми звертаємося на відповідний портал і будь- будь-яким чином можемо отримати ідентифікацію за допомогою будь-якого провайдера ідентифікації. Ну, це не дуже добре, тому що це декілька хаотичне розростання мережі, заплутано буде, не, від, не буде забезпечена інтероперабельність, тобто кожний провайдер ідентифікації має з'єднуватися з іншим провайдером, щоб забезпечити функціональну сумісність засобів і таке інше. Це може призвести до того, що у нас буде ціла зв'язка ключів для кожного провайдера окремо. Це не дуже добре. Тому ми бачимо, що краще наступний слайд, як, якщо у нас появиться так названий, можна назвати брокери ідентифікації, це відповідні центри, які інтегрують, інтегрують такі протоколи, і вже через них можна буде звертатися до провайдерів електронної ідентифікації і проводити ідентифікацію таким чином, як вам удобно. Або банківською карточкою, або електронним ключем, або вашим паспортом і так інше. Це не означає, що це централізована система, хоча вона так виглядає, тому що таких брокерів може бути не один, а декілька, які формують мережі по Україні. У нас проблема в тому, що країна для Європи дуже велика, з великою кількістю громадян, громадян, тому сорок мільйонів громадян, які будуть отримати таку ідентифікацію, це важка проблема з точки зору системи масового обслуговування. Будь ласка, наступний слайд. Ну, деякі схематично, як це працює, я не буду пояснювати, але я тут поясню такі важливі моменти. Всі схеми ідентифікації, вони майже однакові. Да? От тут у нас бачимо, ви звертаєтесь до порталу, через отаку схему Bank ай ді вас ідентифікують за допомогою якогось носія, який у вас є, наприклад, тут. Це от Bank ай ді. Наступний слайд, і банки пропонують, вже запропонували свою систему технічно, вона працює, може навіть протестувати, там назва сайту є, ви можете спробувати пройти ідентифікацію за допомогою, наприклад, Приватбанку, Ощадбанк пропонує вже такі системи та, і так далі. Наступний слайд. Але ми бачимо, що для того, щоб отримати надійний сервіс ідентифікації для здійснення правочинів, яких не, не потрібно, щоб у вас були електронний цифровий підпис, електронні ключі. Тобто ви маєте спеціальний носій електронний, де є ваша цифрова, ваш цифровий підпис. Для, для цього привлікаються відповідні центри сертифікації, які вже розроблені, працюють в Україні. І, до речі, саме в Харкові є дуже великий розробник таких центрів, Інститут інформаційних технологій, і він підтримує таку технологію. У цьому разу ви отримуєте дуже надійну ідентифікацію, яка може бути розглядатися, якщо буде спірний момент, у судах і таке інше. Будь ласка, наступний слайд. Ось місце таких центрів отут. І ці центри акредитовані як різних міністерств, відомств, приватні центри надають вам таку послугу або за кошт державний, або за власний кошт, таке інше. Тут важливий момент, що ми маємо використовувати таку криптографічну технологію, як цифровий підпис. Будь ласка, наступний слайд. Аналогічним чином працює система з електронним паспортом, в якому буде зберігатися, я сподіваюся, електронний ключ, і він взаємодіє з центрами. Ось ваш, е, ваша карточка, рідер, паспорт громадянина. І, будь ласка, наступний слайд. Підтримка такої ж технології за допомогою мобільних операторів. Mobile ай ді – це ваш смартфон з сім-карти. Тут важлива підтримка крупних постачальників сім-карт і електронних карт. Тут вони присутні, наприклад, компанія Gemalto, які можуть допомогти, допомогти створити таку інфраструктуру для розповсюдження таких карт, а національний виробник має е, забезпечити відповідний рівень інформаційної безпеки і довіри у, усередині країни е, при застосуванні таких технологій. Наступний слайд. Інша проблема, яка виникає при реалізації такої системи, це яким чином ми зможемо наповнити електронну базу електронних ідентифікаторів. От складники проблеми ми бачимо. В країні проживає сорок мільйонів осіб. Наступний слайд. І за чинним законодавством створюється єдиний демографічний реєстр у складі Державної міграційної служби, де потрібно зберігати наші унікальні електронні ідентифікатори. Особливістю є те, що електронний ідентифікатор, він присвоюється особі при народженні і на протязі всього життя не має змінюватися, незалежно від зміни фамілії, кольору очей чи інших питань, навіть якщо стать змінюється. Так? Яким чином нам цю базу наповнювати? сорок мільйонів осіб. Перший шлях – це верифікація кожного з нас через відповідний підрозділ Державної міграційної служби наповнення. І другий шлях – це верифікація громадян, які вже проходять таку верифікацію в різних реєстрах державних, Міністерства юстиції, наприклад, фіскальної служби, і передача даних до цієї бази даних. І створюється єдиний унікальний ідентифікатор, і наповнюється ця, ця база даних. Наступний слайд. Після того, як ця база даних запрацює, От якщо ви бачили на тому слайді, кожен з вас йде до відповідного реєстратора і отримує відповідні послуги. А після того, як ця така база даних буде працювати інтегрована з іншими базами даних, ви в онлайн режимі отримуєте будь-яку послугу відповідних державних служб і інших, які будуть, тому що вони будуть звіряти ваш ідентифікатор з центральною базою даних. І в онлайн режимі ви отримуєте відповідні послуги. Наступний слайд. Тут вже е, напрацювання є. Міністерство юстиції і Державної міграційної служби працює. От, наприклад, тут у нас є єдиний державний реєстр, наповнюється ідентифікаторами, і державний реєстр, наприклад, актів цивільного стану громадян. Він теж наповнюється, але на цей час вони не співпадають один з іншим. І на цей час є технічне рішення, будь ласка, наступний слайд, коли здійснюється обмін інформацією між цими двома реєстрами, і центральний реєстр «Золотий бочонок» наповнюється нашим унікальним ідентифікатором, які узгоджені з реєстром центрального актів цивільного стану громадян. Таким чином можна виконувати кооперацію з будь-іншими, якими іншими реєстрами, які вже зараз працюють. Технічно цю проблему можна буде вирішити. Наступний слайд. Чому я так кажу? Отут останній слайд презентації показує такі, такі цифри. Бачите, тут у нас є відповідно шість таких послуг, може так сказати, да? Видача документів, реєстрація місця проживання і таке інше. Ось фахівці порахували, скільки за рік громадян отримують такі послуги, ось такі цифри. І якщо ми це сплюсуємо, то ми бачимо, що за рік, якщо це просто повільно громадяни у побуті роблять такі послуги, можна наповнити базу десь приблизно сім мільйонів осіб. Помножаємо, скільки у нас, ділимо, скільки у нас громадян в Україні, і це ми бачимо, скільки років потрібно, щоб цю базу даних наповнювати. І це дуже таке питання, тому, тому що е, скільки часу трачиться на одну, витрачається на одну особу, скільки грошей, помножаємо на цю цифру, бачимо, який бюджет необхідний для того, щоб цю роботу е, виконати і е, оптимізувати. Але ми бачимо, що на перспективу ця така задача може бути вирішена. І е, якщо підключати інші е, відповідні органи і е, будувати єдину політику технічну, зараз вже е, йде е, більше питання саме вироблення єдиної технічної політики побудови таких систем, то е, Україна має е, за ближче рок-два, рік-два отримати повноцінну базу даних і перейти, перейти вже до видачі електронних ідентифікаторів і карток для кожного громадянина України.